Доброго дня, Громадське онлайн. Ми зараз тут з Богданом Кутєповим, я Наталка Гуменюк.
В експериментальному форматі
І разом та, в експериментальному форматі ми запросили Тетяну Леді, Лебедєву, яка є медіаекспертом, але все одно почесним головою Незалежної асоціації телерадіомовників.
Асоціації телерадіомовників.
І не просто так. Ми насправді хочемо показати громадський док, який от Богдан доробив, доробив.
Це короткометражна документальна стрічка про те, що насправді на Сході люди, яким ніхто не дає відповіді на якісь елементарні запитання. Тобто про це все ви можете подивитись зараз у відео, а воно триває там до восьми хвилин, і після цього ми обов'язково обговоримо дуже важливі теми, які, власне, підняті тут.
Щоб було не так, що ми завжди приїжджаємо, кожен місяць розповідаємо, а тут і повертаємося і бачимо одне й те саме.
Да.
Тому а, зараз громадський док зняти біля Дебальцевого, а потім вже ми попросимо пані Тетяну а, так само долучитися до розмови про те, що ми побачили. Дякую.
Чи то і хоч Вуглегодський, і Дебальцево. Аж беспорядок, в стране беспорядок. Пиши, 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 пиши.
Та що вони напишуть? Те, що я казав, хер показали.
А власть есть какая-то? Влада хоч Що роблять?
Есть, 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 есть. Та ніхера вона не робить.
Картошка и морковь.
А хтось вас до вас?
Ви бабушек фотографируєте чи дома розбиті фотографуєте?
Дітей?
В Луганске разбили мост. Что Киев придумает?
Видите, то какие весь Москва.
А как Москва? Москва тут как бы ни при чем. А Москва з нами не воює.
Не чули, що є військові російські в Луганську, в Донецьку. Не чули ніколи?
За що? Свої діти. За що? Он мамка.
Поразбили все магазины, садики, больницы.
Привезли мамкам, дітей везуть побиті.
Зачем было взрывать его? Мешало им. Школа мешала.
Я не можу понять, хто з ким у нас воює. Свої хлопці. От подивися, ходять хлопці свої, українці. Всі ми українці. Ну а чого воювати? Скажіть, за що?
З людьми ми спілкуємося дуже гарно, незалежно від того, якої вони національності, яка в них прописка. Ну, звісно, деякі люди є зомбовані російською пропагандою. Ці люди набагато бідніші, чим живуть на Заході, на Сході, в центрі України. Тому що українська влада, яка є і яка була, віддала їх на потурання тим олігархам, які тут правили, Януковичам, Ахметовим. Їх обдирала, і українська влада за цих людей не дбала. І ці люди стараються якось зрозуміти, може, нас, може, політику держави, але їм хотілося б, щоб їм держава більше приділяла уваги. Щоб в них були робочі місця, нормальна зарплата і нормальна влада відносилась до них. Росія цим моментом скористалася і перетягнула більшість населення на, на, сву, на свою сторону, і вийшло, що вони не за нас, за український народ, не разом з Заходом якусь будують українську державу, правову державу. А вийшло, що вони разом з Росією воюють проти своїх же ж українців. Всі люди хочуть миру, хочуть спокою, хочуть нормальну зарплату і достойне життя. Навіть на цих територіях, які зараз підконтрольні українській владі, да, робити якісь робочі місця. Просто-напросто навіть першим ділом хоча б викорінити ту бюрократію, яка є. Навіть взяти людині ті, яка зараз приїхала з підконтрольної росіянам зони, да, їй навіть проблема виробити собі е, вид на проживання чи ці документи тимчасові, які вона має тут проживати. Вони чергами мусять стояти днями, тижнями. Якщо, наприклад, наш підрозділ до людей відноситься нормально, люди до нас так само, навіть якщо ми зупиняємо і перевертаємо вверх дном машини, вони з розумінням ставляться, що це потрібно, щоб інші якісь терористи не завезли нам сюди чи, чи зброю, чи вибухівку, чи ще щось.
То, что им навешали там по телевидению, не знаю, еще какая-то информация. Ну, так привыкли жить. Ну, почему так, это уже дело времени. Может быть, это со временем когда-то они, люди поймут.
Ну, от виникає таке от відчуття, що тут залишився Радянський Союз в їхніх головах. Через двадцять років все це випливає назовні і, можливо, просто треба міняти повністю всю систему інформаційної політики.
А, Мы находимся на своей земле тоже, мы находимся, мы граждане Украины, находимся на территории Украины. И мне как-то не особо как-то, ну, знаете, нравится, когда мне говорят такие вещи. Даже он один мне говорил человек: я тут прописан, а ты что сюда пришел? Я говорю, потому что я представляю государство Украина, я украинская армия, я здесь имею право находиться.
Є, от, наприклад, ми після Дебальцевого вийшли в Артемівську, гуляли містом, люди підходять, за руки беруть, дякують, розповідають там, що вони дуже за нас переживають. Можливо, таких менше трохи, вони трошки інше відношення до цього всього. Але такі люди теж є. Багато хто з них навіть боїться підходити. Вони в душі самі так відчувають, але вони бояться підійти до солдатів, тому що є в них більш така узгоджена думка, які вважають, що через нас у них тут якісь проблеми, обстріли, там інфраструктура рушиться і так далі. Ніхто не задумується за те, що є агресор, який все це робить. Вони не винні, винні ми, бо ми сюди прийшли захищати їх і свою землю.
Э, Ребята ходят там вооруженные, с автоматами в этих костюмах цветных всяких, да, бывает, но хулиганство не, я не видел, чтобы они какое хулиганство делали. Ну, прохаживаются, ходят, да, ну, стреляют, слышим, бомбят, ну, так и видите, он побито все и дома, и все побито, да. Только я не пойму со своим умом, для чего это все делается, зачем? Строили, строили и, и ломают. Я этот памятник строил, я эту станцию строил, <laughs> да. Я строил ее, да. Я шофер сам. Я живу все время здесь. Я это поселок строил, и дома эти строил. Мне уже от восемьдесят скоро будет, да. Я ту войну пережил. Ой, горе. Я отсюда не поеду никуда. Я умирать здесь буду. Вроде на телевидении обиды нету. Телевидение работает неплохо. Украинский, российский. Но я больше смотрю российский.
А почему?
А я родился в России, я сам с Новосибирска. Я родился в России. Ну, это уж когда было, да. И я как-то вот более преклонен к России. Вот. И мне кажется, Россия.
Да. Сейчас никто, наверное, не даст ответа, что началось, зачем и чем оно кончится, кто знает. Но переворот идет, это каша в котле. Кто и как, и как это все настроит, нам неведомо. То, что там задумано, здесь нам неведомо. Здесь все нормально. Здесь надо вот таких молодых ребят, чтобы взяли все в свои руки. И дай вам Бог сил и здоровья.
Тетяно, я багато говорять там, немає українських каналів. Але чи тільки в цьому питанні і що ще?
Ну, по-перше, хочу сказати, що я вам дуже вдячна, що ви до цієї теми повернулись. І хочу сказати, що це надскладне і надважливе питання, оскільки в цій страшній гібридній війні інформаційна складова дуже вагома і дуже вбивча, то і відповідати на неї теж треба, перш за все, таким важливим знаряддям, як інформація і комунікація. І поки ми це не зрозуміємо, поки ми не зберемо все, не скоординуємо всі зусилля навколо того, щоб інформувати всі категорії наших громадян, які є, не лише тих, хто сьогодні на окупованій території, бракує інформації майже всім. Але поки ми це не зрозуміємо і не почнемо щось планомірно робити, ми не, не, не маємо надії на, і сподівань на перемогу в цій війні.
Питання, що саме? Бо е, одне пояснення завжди кажуть, ну ми включимо там українські телеканали. Але мене, в нас з Богданом завжди питання, і що буде?
А вони там поба... а вони там побачать Т С Н.
Абсолютно. Абсолютно. Я е, абсолютно погоджуюсь е, з тим, і я добре це знаю. Наша асоціація, в якій я працюю, ви знаєте, вона має дуже багато телерадіокомпаній в усіх регіонах України, в тому числі зараз на окупованих територіях, в Криму. І зрозуміло, що ми дуже багато часу приділяємо саме спілкуванню з ними, щоб зрозуміти, як їм допомогти, як врятувати іноді і фізично, і, і там, в бізнесовому плані.
І ми отримуємо фідбек, тобто отримуємо весь час від них дуже важливі такі меседжі і сигнали, що там відбувається.
Тетяна Яківна, там е, таке от враження, що просто бракує якихось волонтерів, які б елементарні речі розповідали, що в Києві не хунта, що ця війна тому-то почалась, що ваш Майдан...
Я погоджуюсь.
От просто немає якихось, всі такі, от навіть нашивки шиють собі солдати, укроп там, чи що.
А,
Люди не сприймають це як жарт.
дратує, це, це, це дратує, я добре знаю це.
Да.
І ми отримуємо інформацію про те, що там абсолютно інша аудиторія, вона інакше сприймають все, що відбувається. Ну, частина з них, ну, наприклад, є якась невеличка частина проукраїнськи налаштована, і яка критично ставиться до ворожої інформації, і яка понад усе за Україну і готова сприймати, наприклад, громадське радіо чи громадське телебачення Донбасу, громадське телебачення ваше. Але, на жаль, це меншість. Більшість тих людей, які там зараз, в тих умовах, в умовах, ну, жахливих і нелюдських, вони, на жаль, по-перше, дезорієнтовані, по-друге, в них дуже е, превалюють такі совкові, ну, без образ, але все ж таки такі совкові уподобання. І по-третє, вони дійсно ем, зіпсовані російською такою дуже... Тобто ми не надаємо тієї інформації, пояснень, елементарних пояснень, тих речей, які їм потрібні сьогодні, вчора, завтра, як жити, як вижити, що їсти, як вчити дітей, як лікувати хворих. Тобто ми не надаємо цієї інформації, а російська сторона люб'язно надає викривли, абсолютно, іноді абсурдну, но таку чудову, дуже багатообіцяючу, і хочеться вірити в цю.
Викривлену. Да. Я вас правильно зрозумів, тут навіть не, не треба пропаганду проти пропаганди виставляти.
Боже, Боже спаси.
Хоча б інформацію, просто правду проти пропаганди треба виставляти.
А, ну, взагалі, контрпропаганда, вибачте, це з е, часів ка де бе, і це абсолютно не наш шлях, і це шлях, коли ми...
Ну, я вам зізнаю, саме тому ми не запросили сюди когось із Міністерства інформаційної політики, тому що вони, бачите, як зробили?
Е,
Зараз от всі ці теми, а вам треба на це поговорити, от у нас окреме міністерство, звертайтесь до них, але чи воно відповідає, чи воно...
Да, у нас є питання. До телевізійників, до медійників завжди є така, ну, якби претензія. Ви ж медійники, давайте ви і розказуєте. Але ми ж бачимо, що люди, наприклад, там ті самі військові говорять, ну тут треба і робочі місця створити для того, щоб щось говорити. Воно одне разом не працює. І зараз є ситуація, хто ще може бути і мав би бути задіяний, крім інформстець.
І, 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 і в продовження, я просто зразу, щоб, дивіться, от є ж приклад успішної відбудови Слов'янська. Після того, як звідти пішли терористи, там стали дійсно, ну, світлі вулички, пофарбовані там, ну, якесь місцеве самоврядування і так далі.
Але немає е, такого централізованого наголошення на цьому. Тобто ми, ми навіть не розказуємо їм, що дивіться, от там, де звільнили місто від терористів, прийшла українська влада, все добре.
Абсолютно.
Тобто вони зробили дійсно добре, але нікому про це не розказують.
Абсолютно, абсолютно. Бракує інформації як життєво необхідної, так і позитивної, без якої не можуть жити люди. В постійному негативі жити неможливо. Дивіться, треба зрозуміти, що це особлива аудиторія, треба зрозуміти її потреби, треба зрозуміти її психологію, треба створити абсолютно і відтренувати якусь групу журналістів, яка б добре розуміла, як розмовляти, які меседжі надсилати цій аудиторії, навіть словник зробити. Бо ну, є фахівці, які добре знають, які терміни, слова, визначення дратують цю аудиторію, які не можна, бо це ображає їх, не викликає довіри. А як навпаки зробити так, щоб ця інформація сприймалась інакше?
І, і де це? Бо я чула тільки про канал Ukraine Today і, наприклад, про канал е, Зірка, наприклад,
Ukraine Tomorrow.
Ukraine, ні,
Ну, Ukraine
армійський.
ні, ні, Ukraine Today – це
Tomorrow.
Ukraine Tomorrow.
Коломойського,
Ukraine Tomorrow.
Today це, це, це
Так.
який існує. Ну,
комерційний канал, так
Так.
він англомовний про Україну, але насправді там контенту бракує.
скажемо, так? А, да. А Ukraine Tomorrow – це канал, який планує відкрити чомусь Міністерство інформаційної політики. Чесно кажучи, на мій погляд, міністерство не може і не мусить створювати якісь канали. Найкраще, що могло б зробити міністерство, це координувати роботу багатьох і волонтерських організацій. Є такі, є асоціація волонтерських організацій, і там є окремий напрямок інформаційний. І там є люди, які готові працювати, є ініціативні групи, є багато ресурсів, які треба просто один раз координувати і зробити так, щоб вони нарешті працювали. Ну, по-перше, це, цей міф про брак передавачів, еф ем-передавачів. От будуть еф ем-передавачі, і ми побідім зразу. А це не так, бо насправді еф ем-мовлення там...
Відповідно, давайте закупимо за державні гроші цих передавачів.
А, ну, там якісь є польські, якісь є там ще, але справа не в тому.
М.
По-перше, еф ем-діапазон, він дуже специфічний і обсяг, да, він короткий, і цей охват, да, охват аудиторії дуже, дуже невеличкий, там тридцять кілометрів.
Короткий. Ультракороткі, да, це ж ультракороткі хвилі.
По-друге, ми знаємо, і ми, це, ми отримуємо цю інформацію, весь той окупований регіон напічканий, наповнений а, глушилками. Це е, те, що російські війська вводили в регіон е, на, перш ніж ракети чи...
Да, да, да. В них, в них є ж досвід ще з, з радянської спадщини, РЕБ, так званий радіоелектронний батальйон, який...
Абсолютно. Вони готувались. Вони готувались до того, і ефір фільтрується, тобто увімкнути...
Але мова ж йде навіть про те, щоб не на ту територію мовити, а на цю. От парадокс звільнена. Ми ж були з Наталею два місяці тому.
Ну це ж звільнена територія, це не
Я
Дивіться, дивіться, це ганьба повна українська влада.
окупована.
Ну, хочеться, по-перше, дати волонтерам, які їдуть туди і везуть гуманітарку, елементарно якихось дві пачки макулатури. Ой, тих газет, які ще два тижні тому вийшли.
погоджуюсь, погоджуюсь.
Я погоджуюсь, інформації бракує всім.
Ну, тобто...
Я ж казала спочатку, що інформації бракує і людям на окупованих територіях, і людям на э, вновь присоединенных, їх так скорее, не, не освобожденных, да, там, ну,
Так, так. Ну, да, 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 да.
Тетяна, ще в мене питання, я скажу, ми справді зіткнулися з цим питанням, що коли що кажуть, а що ж там міністерство, а що ж там міністерство?
Да, і так.
Але ж, ну, яким би воно не було, як би до нього не ставитися, це окрема кількість людей, в якої навіть в положенні немає того, що вони мають цим займатися. Але є велика кількість, ну, різних організацій, політиків, депутатів, які можуть ще щось робити. Ну, от там, де ми були, там безпечно, ну, відносно безпечно. Ну, не зовсім безпечно, але Світлодарськ, місто, можна там прийти і щось робити.
відносно.
Та? Це не Горлівка чи там навіть там не якась Трьохізбінка.
Ну, таке враження навіть, що людям хочеться навіть нас, щоб ми їм не щось говорили, а щоб ми їх вислухали. Ну, тобто, от ми вже раніше я сперечався, ну як там щось доказував.
Ну, ви знаєте, це не смішно. Почуйте Донбас, це була б чудова назва.
Формально їм, нема, їм нема кому сказати це, да.
Це була б чудова назва для е, такої інтерактивної програми, де люди могли б зателефонувати, про щось розповісти, про щось запитати, і психолог чи такий, ну, який-то такий не політичний дискурс, а просто з інших, з нормальних питань життя і смерті відповісти на їх запитання.
Ну да. Да, да, да. Не депутат, щоб там приїхав туди, а... Так.
Це дуже важливо.
Можливо, така сама бабуся, от як...
Абсолютно.
Е...
Це, ну, скажу чесно, ми писали навіть таку, е, таку концепцію мовлення на ці території і передбачали саме такий ефір, куди люди могли б звернутися і, і були б почуті. Це дуже важливо. І
І буквально треба ставити, мабуть, ці прямо на площах, на, на якихось, не, не там десь закрити,
абсолютно.
Хто ще може це робити? Окрім того, щоб все тут в Києві, там...
Ви знаєте, ви знаєте, я колись сіла, так, ну, навіть для себе набросала, що треба робити в плані інформаційної політики. Ну, вийшла така таблічка. Але чим більше я писала, тим більше я розуміла, що це порядок денний не для якогось відомства, а для усієї медіаспільноти і волонтерських організацій, і навіть, можливо, для міжнародних донорів. Тобто, якщо ми зрозуміємо, що так, дійсно, це треба робити, то ми мусимо розписати це в вигляді якихось таких проєктів і сказати: добре, за це беремось ми, а за це беремось ми. Нам на це потрібна отака допомога від держави, а якщо не вистачає, там, наприклад, грошей, ми звернемось до міжнародних організацій. Але потрібна така координація. Ви знаєте, така ідея вже існує е, проміж наших колег, е, не лише в нашій асоціації, є інші медіаструктури, які дуже часто, медіаорганізації я маю на увазі, тобто громадські, недержавні, які, ну, нам, ІМІ, да, є дуже багато організацій таких.
ну як нам, як Незалежна асоціація телерадіомовників, не... Академія видавців періодичної преси.
Видавців періодичної преси, так, дійсно так. І в нас вже є досвід таких спільних програм, коли ми якось синергію таку отримуємо від співпраці. І я сподіваюся, що в найближчий час ми зберемось і таку програму дій Створимо, і хай міністерство існує, хай воно виконує якусь координуючу роль і роль медіатора між нами, волонтерами, так, ну, так, якщо одним словом, і державою.
Власне, все йде до того, що доведеться, як і волонтери, створювати паралельну свою державу, паралельне міністерство, умовно кажучи.
Абсолютно. Богдан, абсолютно. Ви мою думку от просто чудово зрозуміли. Тобто, як волонтери на перших кроках е, просто врятували армію, то, мені здається, і ми.
У мене ще одне питання. От ми почули, мені було цікаво, не знаю, ви теж звернули увагу, що солдати і рядові офіцери, вони інколи краще розуміють, що, ніж багато з ким ти говориш. Тут в Києві, хто фахівець в інформаційній сфері, так? Питання, можливо, просто мало бувають і мало не з якимись короткими, знаєте, візитами,
Як Зорян Шкіряк приїхав, пофоткався.
а з тим, щоб просто, ну, тобто ті люди, які приймають рішення, знаєте, перепрошую, не тільки з тими, хто, з ким справді можна сфотографуватися, а от почути просто, щоб сформувати думку.
Я з вами погоджуюсь, щоб добре зрозуміти, бажано бачити і відчувати, але є очевидці і можна з ними зустрічатись тут в Києві. Наприклад, коли приїжджають наші колеги з тих територій, які зараз там, ну вони все-таки бувають в Києві, щоб вирішувати якісь там питання. Ми завжди створюємо умови, щоб вони зустрілись з найбільшою кількістю і експертів, і там міжнародних структур, щоб їх почули і щоб краще зрозуміли. Бо іноді плануються якісь такі дуже красиві зовні проекти, які абсолютно не, ну, не, не на тлі, не на, не на ґрунті базуються реальної дійсності. Тому їздити, ну, чесно кажучи, теж, може, і не треба ту череду таких, якщо це будуть паркетні такі тури, просто щоб, просто щоб сказати, що я теж там був, так.
Ну да. Для протоколу, там все, прес-тури, ще з собою вести пул, пул журналістів.
Я думаю, що достатньо зараз є можливості навіть по скайпу підключитись і поговорити. Я думаю, що головне бажання зрозуміти і, може, відмовитись від якоїсь дуже такої привабливої ідеї, коли ти зрозумієш, що дійсно вона не буде корисною. Зараз не час красивих проєктів, зараз час дуже такої життєво необхідної роботи і кроків таких конкретних.
Дякуємо вам, що ви до нас завітали. І я сподіваюся, що, ну, давайте разом один одному тоді допомагати. І глядачі, ви можете долучатись до нас. Давайте, виходьте в Фейсбуку, що пані Тетяна, що ми відкриті, пишіть свої ідеї, свої думки.
Абсолютно, я буду дуже вдячна.
Давайте формувати, грубо кажучи, якусь, я не знаю, інформаційну сотню, ну вже такі якісь штуки були, але от базуючись на якихось напрацюваннях.
Добрих ідей не... Добрих ідей багато не буває. Я буду дуже вдячна за будь-які підказки, особливо якщо дійсно люди, які добре розуміють там ситуацію. Мені здається, що це запорука того, що ми не зробимо чогось непотрібного.
А я все ж скажу, що важливо Поїхати, особливо там, де можна бути безпечно, просто інколи відчути на собі той вакуум, який просто отак накриває, то що ж
Я погоджуюсь.
Ну, але треба бути обережним, тому що вакуум поглинає.
порожньо.
Бачу, Олександр Афанасьович правильно сказав. Там на все Божа воля, давайте...
Чудова світла людина, і дуже, дуже жаль, що вона не має такого зв'язку, інформаційного зв'язку з Україною.
Да.
Дякую.
Відео поза зоною досяжності вже на нашому телеканалі, телеканалі, каналі на YouTube вже залите. Хто не розуміє, про що йдеться чи з чого все у нас починалось, можете подивитися. І Тетяна Лебедєва у нас була сьогодні в гостях, почесна голова Національної асоціації телерадіомовників Наталя Гуменюк, я Богдан Кутєпов, і ми готуємо наступне відео з нашої останньої поїздки на схід.